Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 1 травня, і я підключилась ну, не для того, щоб привітати всіх зі святом, а трошки познайомити вас ближче зі своїм хобі, зі своєю творчістю. Це в'язання, як ви знаєте. Рік назад, 12 квітня, я завантажила перше відео на YouTube, і можна, мабуть, сказати, що моєму каналу один рік. І нещодавно мені попався тег YouTube «Життя і хобі», і я вирішила сьогодні відповісти на питання цього тегу. Створила цей тег Надія, її канал «В'яжемо разом з Надією». Я почитала питання, мене зацікавив цей тег, і я вирішила сьогодні з вами поспілкуватись. Це перше відео такого формату. Я не знаю, що з цього вийде, але якщо, на мій погляд, це буде цікаво, то я тоді випущу це відео на канал. Якщо ні, то ж воно залишиться просто для мене на згадку про перший рік мого творчого життя в YouTube. Тож я пропоную вам послухати, залишайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте і задавайте питання. Давайте в коментарях трошки з вами поспілкуємось. І, до речі, хочу звернути вашу увагу на джемпер, в якому я зараз знаходжусь, в якому я одягнена <laughs> зараз. Це джемпер з буретного шовку. Інструкція на цей джемпер в мене є на каналі. Я обов'язково додам посилання в інфобоксі. Тож, перше питання. І перше питання. Як давно ви створили канал і почали знімати відео? Я розкажу трошечки передісторію. Канал я створила, як я вже сказала, 12 квітня я виклала перше відео, але я дуже давно, ну, мабуть, рік або півтора, я почала замислюватись над тим, щоб відкрити свій канал. На той час я дуже багато дивилась в'язальниць російськомовних з Європи, з Росії, і якось український YouTube для мене зовсім не існував. Бо коли я зараз заходжу на канали україномовних дівчат, не всіх, ну, тих, кого я бачила, то я також бачу, що у кого дуже багато підписників, то спочатку вони знімали російською мовою, а після початку війни Тож вони перейшли на українську. І я давно, як я сказала, замислювалась, але якось не було поштовху. І коли я переїхала в Центральну Україну і почала працювати в школі мистецтв, і, признаюсь чесно, мені дуже важко було починати з вересня розмовляти з дітьми українською мовою. Весь рік я намагалась, мені одна мама <laughs> сказала також, та ви до кінця року будете вже розмовляти краще, чим ми, бо ви на суржику розмовляєте, а ви прям стараєтесь, намагаєтесь розмовляти українською, без суржику. Ось. І я з 1 вересня я дуже, ну, мені незручно було, але я навчалась, я старалась, я не ходила ні на які курси, я просто читала книги українською, я дивилась дівчат українських, я дивилась відео на українській мові, і потихеньку-потихеньку я почала розмовляти. Але зараз я так відчуваю також, що дуже маленький в мене словарний запас. Потрібно ще дуже багато над цим працювати, але життя воно продовжується і якось буду над цим працювати. Тож, перше відео я виклала 12 квітня, і саме поштовхом відкриття YouTube каналу було те, що я постійно хотіла практикуватись. І я розуміла, що якщо я не буду виходити в класі з дітьми розмовляти, це одне, з батьками це одне, а коли ти виходиш на велику публіку, то тут вже трошечки інший і формат інший, і словарний запас повинен бути не той професійний, який я застосовую в школі. Ось, і саме YouTube канал я відкрила для того, щоб практикуватись українською. Як би це пишномовно не звучало, але це так. І мені потрібно було зі своїм українським виходити на більш велику публіку. Далі я трошечки також про це розкажу. Тож це моя відповідь на перше питання. А ми йдемо далі, і друге питання сформульовано так. З якою метою створювали канал, чи отримали те, заради чого його створили? Ну, з якою метою створювали, я вже розказала, для того, щоб практикуватись. І ще трошки хочу, для чого я створювала, і ще одне.
До початку війни я друкувала свої роботи в білоруському журналі «Ксюша по в'язанню». Я друкувалась там з 2013 року. І мене настільки це надихало, бо мої роботи бачили, ну, розумієте, це настільки приємно, той, хто так як я друкується в журналі, то він може мене зрозуміти, ось мої відчуття. Але після початку війни я припинила співпрацю, а відчуття того, що хочеться комусь розказати, комусь показати, поділитись з ким, воно залишилось. І саме це також стало поштовхом до створення каналу. Чи отримали те, заради чого його створювали? Так, я отримала. Емоції, задоволення, можливість поділитись. Тож все так і є. Третє питання. Що для вас є найскладнішим у веденні каналу і чому? Що є найскладнішим, знаєте, це, я так вважаю, не найскладніше, але це для мене не дуже приємно. Саме підготовка до відео. І це більше стосується не тих влогових відео, коли я показую про готові, розказую про готові роботи, про процеси, показую вам якісь моточки, клубочки, а саме інструкції. Бо для того, щоб розказати вам, як я зв'язала ту чи іншу річ, мені потрібно, звісно, це все написати для себе. Бо всі скорочення, убавки, прибавки, ну все-все-все, як я це робила, ну воно не може в моїй голові затриматись, тож я пишу все собі, а це час. Я витрачаю, ну я вечір сиджу, пишу, я роздруковую всі малюночки, роздруковую викройки, і потім вже саме <laughs> цей процес, коли потрібно все виставити, покласти, прикріпити. І відео я знімаю дуже швидко, бо це все готово. Але саме підготовка, оце мені не дуже подобається, але ну, без цього ж ніяк. І знаєте, також коли в'язальні влоги знімаєш, і саме також от сьогодні перед вами я вийшла знімати відео, потрібно, звісно, себе привести трошечки до ладу, бо, ну, не цікаво дивитись, я так вважаю, це тільки моє особисте мнення.
Підпишу українською, дівчата, бо можуть російськомовні слова проскакувати. Це тільки моє особисте. Ну, кому потрібно, коли ти виходиш, ну, не підкрашені, не підфарбовані очі, чи заспана, чи якась, все одно хочеться підключитись в гарному настрої, щоб якось думки в голові були зібрані. Ну, якось так. Тож це <laughs> моя відповідь на це питання. Четверте питання: плюси, мінуси ведення каналу. Поділіться позитивними та негативними моментами. Ну, я вже сказала, що мені подобається, для чого я створила цей канал. Я не бачу якихось негативних моментів. Ну, просто є те, що мені трошки не подобається. Але тут же, розумієте, для мене це не є роботою, це просто хобі. І я хочу, я знімаю, хочу я не знімаю. Поганий настрій не знімаю. Є готова робота, є процес, є чим поділитись, знімаю. Тож це просто бажання і задоволення, і все, і більше як нічого. Далі, п'яте питання. Багато часу витрачаєте на зйомку, обробку та монтаж відео? На зйомку, коли це інструкції, саме на зйомку влогів я витрачаю небагато часу, ну, максимум це десь година, півтори години максимум. На обробку і на монтаж так. Якщо це інструкція, то я не витрачаю багато часу, бо там є декілька відео, які я з'єднала між собою, щось десь підправила. Ось. А коли це якийсь влог, то там я завжди стараюсь додавати фото, щоб це було цікаво, щоб не тільки стіна за мною зі шпалерами була. Ось, а я стараюсь збоку десь, щоб трошки живіше було відео і цікавіше, десь якусь природу додати, десь віршик якийсь по темі, звісно, якесь фото, щоб відео було живе, не тільки моя болтовня, а іменно от, щоб це було вам цікаво. Тож, це моя відповідь. Шосте питання. Ваші рідні підтримують, допомагають у веденні каналу? Яким чином? Ну, я зараз мешкаю з чоловіком і ну, батьки приїжджають, від'їжджають, вони, звісно, похилого віку, вони ніяк мені не допомагають. Чоловік, коли я сказала, що я хочу відкрити YouTube канал, але я не знаю, як монтувати відео, як що, він сказав: <clears throat> я тобі допоможу, я знайду відеоредактор, я допоможу тобі початок. Розкажу сам, розберусь і розкажу, як монтувати. Ось ми поїхали, спочатку він мені надрукував маленький штатив, зовсім маленький, і якщо ви побачите мої перші відео, це була весна, бо це був квітень, як я вже казала, і я починала. У мене не було можливості, я, ну, в будинку, ну ніяк я не могла знайти тут куточок, і я починала знімати під черешнею. Ви можете там бачити за мною зелень. Ну, якось мені було приємно, чи для настрою, ну, не знаю. Ось, і спочатку я знімала, він мені надрукував маленький штатив, я його ставила, якщо б ви бачили, як я це все починала знімати, на стільчик штатив, потім це все прикріплювалось, і тоді, коли я починала знімати, я все писала, починаючи від «Вітаю всіх на своєму каналі» і бажаю всім гарного настрою, мирного небу і підписуйтесь на канал. Ось, і потихеньку-потихеньку, зараз я, звісно, нічого не пишу собі, крім інструкції. І також вважаю, що пам'ять також це розвиває, тож плюсів, звісно, більше від ведення каналу. Ось, так, я відійшла. А, підтримують чи не підтримують. І чоловік мені, коли я почала знімати, він одне відео мені допоміг змонтувати. Я його запустила на канал, потім я підійшла до нього, я зняла друге відео «Допоможи», він так трошки вже не дуже охоче, а коли я підійшла з третім відео, він сказав: так, все, я тобі розказала, займайся. Все. І я йому дякую за те, що він мені розказав. Зараз я сама все роблю, і один час він мені казав, ну в тебе все як завжди. А зараз ось, коли я зняла останній влог, він каже: о, слушай, так це вже цікаво, ти молодець, ти потихеньку ростеш. Тож мені дуже приємно чути такі слова. І якщо мені потрібно, звісно, фото зробити, я звертаюсь, він мене фотографує, бо більш нікому. Ось, ну і, мабуть, на цьому все. Ну, якщо в мене виникають якісь питання, зараз я знімаю вже зі штативу, який не маленький, не надрукований на 3D-принтері. Ось, а Штатив, який я придбала, він мені допоміг його придбати, обрати, купити, бо, ну, я так вважаю, що чоловіки, вони краще в цьому розбираються. Тож, коли я звертаюся за якимось питанням, то він мені, звісно, допомагає. А так, щоб щось там за мене робити, ні, такого немає. Далі йдемо. Як поєднується, сьоме питання, як поєднується YouTube канал і життя? Ну, розумієте, як я в'язала, так я і в'яжу. В мене немає такого, що от мені потрібно на YouTube канал там загрузити, нав'язати чогось. Ні. В тому ж режимі я в'яжу. Коли я розумію, що мені потрібно випустити відео, я вранці прокидаюсь і кажу, що мені потрібно сьогодні зняти відео. Все. Спочатку там якісь були питання, зараз ні. Я стараюсь так, щоб у мене в холодильнику було що поїсти, щоб було спокійно, щоб у мене був гарний настрій. Ось, і, ну, наскільки це можливо зараз в цей час, звісно. Ось, і я знімаю відео. Тож, таким чином це виходить. Якогось особистого впливу, коли я бачу, заходжу на YouTube канал, я випускаю відео, і я бачу ваші лайки, я бачу ваші коментарі, ну, признаюсь чесно, мені дуже приємно, ну, дуже. Тому я просто прошу, знаєте, для того, щоб трошечки мотивувати, бо це час, який я, особистий час я витрачаю, і мені приємно його витрачати, нічого не можу сказати. Але коли я читаю якийсь відгук, ну, мені дуже приємно, звісно. Йдемо далі. Дев'яте питання. З відкриттям каналу ви більше чи менше займаєтесь своїм хобі? Ні, не більше і не менше. Як займалась, так і займаюсь. Десяте. Що змінилося у житті з відкриттям каналу? Нічого не змінилось. Все як було, просто більше часу. Ввечері я монтую відео, в першій половині дня я його знімаю. Тож особисто щось там змінилось? Ні, нічого не змінилось. 11-те питання. Були у вас думки закрити канал? Чому, можливо, вже закривали і відкрили новий канал? Ні, думки закрити канал в мене думки не було, бо каналу тільки рік і, ну, замало що Ну, і ще рано, як я вважаю, думати про це. Тому новий канал я не відкривала, бажання поки в мене такого немає, бо в мене немає часу вести два канали, тому що я працюю, і там, де зараз ми мешкаємо в будиночку, є городик невеличкий, тож я працюю ще на городі, я і квіточки посадила, і картоплю, і овочі, і цибульку, і моркву, і бурячок. Тож на це все потрібен час, і родина також потребує часу. Тож, коли можу, знімаю, а закривати канал і другий канал, звісно, я не планую. 12 питання. Як ваші знайомі, колеги відносяться до того, що ви ведете канал? Ну, знаєте, я ну, так, щоб афішувати прямо на роботі колеги, що я веду канал, ні. Мої дівчата, з якими я раніше працювала, одна моя подруга, вона в'яже, я їй сказала. Дивиться вона чи не дивиться мої відео, я не питала, тож я не афішую це. Просто в YouTube є, і той, кому це цікаво, дивиться. А так я не нав'язую своє хобі. Питання третє. Ви уявляєте своє життя без YouTube, без хобі? Знаєте, без хобі я не уявляю, без в'язання, бо я не можу не в'язати. Ну не можу. Це просто, знаєте, я ще раз скажу, що я працюю в школі, я дуже емоційно викладаю, бо я дуже емоційна людина. І мені потрібно просто ввечері сісти, взяти спиці. Я гачком я практично не в'яжу, спиці і просто пов'язати, або включити відео на YouTube, або просто, ну, в'язальне, або просто не в'язальне щось. Політичне відео я не дивлюсь, бо я не можу, ну, мені важко від самої ситуації. І буває так, буває, але, ну, дуже мало. І я просто відпочиваю, сижу, в'яжу. Все. А ми йдемо з вами далі. Питання 14. Ви задоволені на даний час поєднанням YouTube, життя і хобі? Ну, знаєте, якщо б я жила вдома, я, мабуть, могла б сказати, що я задоволена, але я дякую, як то кажуть, Господу за те, що я маю зараз. Бо люди, з якими я спілкуюсь, мої колеги, мої знайомі, вони зараз мають набагато менше, чим маю я. Тому я, як говориться, не хочу гнівить Господа, дякую за те, що я зараз маю. Тож сказати, що я задоволена, не можу, але я, ну, дякую, отак от.
16 питання. Яку кількість підписників ви б хотіли зібрати на своєму каналі до кінця року? Зараз у мене за рік 1815 підписників. І, ну, я розумію, що це, мабуть, замало. Але коли я відкрила в квітні, я не дуже часто випускала відео, влітку зовсім якось було так трошечки не до цього. А потім, ну, зараз я трошки частіше це роблю. І, ну, знаєте, якщо б, ну, як я думаю, якщо б я випускала відео російською, там набагато більше публіки, як то кажуть, так? І, може, у мене було б і більше підписників. А українською це, так, це наша рідна мова, але, як це сказати, ну, мабуть, може, менше просто бажаючих в'язати із-за того, що просто менше людей, які в'яжуть. І російською дуже багато і в Європі дівчат живуть, і Америка, і, ну, бо ми всі з колишнього Радянського Союзу, тож ми всі розмовляли російською. Тому до кінця року, дівчата, та скільки буде підписників, стільки і буде. Я не ставлю, не роблю ніяких ставок, я просто хочу, щоб закінчилась війна, все. Щоб були всі живі, здорові, і це все страшне, це все закінчилось. А скільки буде підписників, та скільки буде, стільки і буде. Так, і останнє. А, ні, дівчата, це не останнє. 17-те. Які відео вам найпростіше, найскладніше знімати? Ну, дивіться, найпростіше мені знімати інструкції, але я витрачаю багато часу на їх підготовку. Найскладніше знімати, ну, так, щоб було дуже складно знімати. Я ж не знімаю щось таке, знаєте, ну, із ряда вон виходяще. Ну, я не можу сказати, що дуже щось мені там складно знімати. Просто підготовка. Оце складно, це час. І останнє питання. Що бажаєте своїм підписникам і тим, хто хотів би відкрити канал, але вагається? Я бажаю своїм підписникам здоров'я, злагоди, мирного неба, закінчення війни, якщо хто, повернення додому, і якщо хтось хоче відкрити канал, то не вагайтесь, відкривайте і пробуйте. Вийде, не вийде, це вже друге питання. Знаєте, як кажуть, краще зробити. Ні, є якась Есть какая-то поговорка: лучше сделать и... Как же это? Ну, как-то так. Лучше сделать и что-то, или не сделать и сожалеть. То есть зараз швидко так не сформулюю. Тож я думаю, що це не дуже важливо. Все, це все, що я хотіла вам розказати. Я так вважаю, що, ну, я подивлюсь цей тег, подивлюсь, що там я не знімала. Якщо буде для мене самої цікаво, то я його випущу на канал. Може, також звернуся ще до якихось тегів, може, трошечки про особисте щось розкажу. Тож, дівчата, до побачення, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, мені буде дуже приємно, це буде мене мотивувати. Тож, до нових зустрічей!